Сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Саме цю композицію обрала для виконання восьмирічна Таїсія на конкурсі «Юні дарування», що днями пройшов у СІЗО. Це традиційний конкурс в установі, на якому показують таланти та борються за першість діти працівників установи.
Започаткований він був у 2012 році. Традиційно так склалося, що ми його проводимо кожен рік. От, і фактично, ну, мета цього конкурсу пов'язана з тим, щоб показати таланти дітей. Переможці даного конкурсу поїдуть до міста Києва. 19 грудня відбудеться всеукраїнський конкурс «Юні дарування». Це відбудеться на базі центрального апарату нашого Державної пенітенціарної служби України.
А поки на сцені співає Таїсія пісню для тата, в залі схвильовано чекає своєї черги Анна. Дівчина має досвід участі у подібних конкурсах, тому не переживає, чого не скажеш про її батька.
Я буду співати, виконувати пісню «Дай руку знов». Пісня про кохання дівчини. Вона виконується українською мовою, досить така танцювальна.
Дуже хвилюю, да, <laughs> я не скажу.
Анна – найстарша учасниця конкурсу, як і Марія, яка виконала українську пісню «Мальви». Пісня до сліз вразила всіх присутніх.
Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна.
Окрім співів, юні таланти дивували танцями сучасними і народними, демонстрували свої малюнки, а от наймолодша учасниця, чотирьохрічна Анастасія, мала декламувати вірша та через хвилювання трохи розгубилася, але для М-студіо дівчинка таки насмілилась.
На тонкий блакитний ніжка, до зайшов тихенько ліс і питає мишко нишком, де які глибокий ліс.
Переможцем конкурсу стала Анна з піснею «Дай руку знов», з чим її і вітаємо.
Дай руку знов і погляд свій докором в сльозах не одвертай.